Покажу вам сьогодні маленький дитячий капор, це для моєї племінниці. Взагалі замовлення на діток я не беру, а для племінниці зв'язала з задоволенням. Я в'яжу для племінниць різні аксесуари, іноді <laughs> це може бути светрик, такий от капор або шапочка. Тому вони носять і гріються, мої племінниці. І в цьому капорі, як ви бачите, гостра така от маківка. Він такий більш дитячий, він тут їй добре закриє ось цю частину, щоб ніде не продував, навіть якщо вона десь захоче розтягнутися. І шия в неї буде закрита. Можливо, цей тиждень, ну і можливо, у нас ще буде холодно, тому вона дуже захотіла такий капор, <laughs> вона носила бабусин капор, але він на неї великий, тому я для неї зв'язала ось такий маленький дитячий капор. Якщо хто з вас купував у мене майстер-клас на капор, можете мені написати в особисті, я поділюсь з вами розрахунками на дитячу модель, це на 4,5 рочки дитині. Ну, в принципі, на дитинку там від 3 до 7 років ці розрахунки підійдуть.